Всім вітання! Поставив трансформатор новий вже велику систему резонансну. В якості задаючого генератора буде генератор індукційної плитки. Навантаження, яке йде із біфіляра, п'ятсот ватна лампочка. І з резонансної системи буде працювати лампочка. Але експеримент полягає в тому, щоб нам змусити оці чотири лампочки, які стоять зверху, щоб вони у нас запрацювали із відкритої системи. Чому система відкрита? Як ви бачите, трансформатор має вихід, який заходить на катушку, чорний біфіляр. Чорний біфіляр у мене відкритий, тобто тут кінець голий, тут кінець голий. От, і так само, якщо подивитися на трансформатор, інший кінець його також виходить і вже по одному проводу заходить на ці чотири лампочки. Зараз продемонструємо, що в нас вийшло. Так, запрацювала лампочка, появився гул шістсот п'ятдесят шістсот шістдесят ватт. Тут працює лампочка сотка, там п'ятсот. Ну, в принципі, так якби нічого тут понад одиничного поки що немає. Але коли вже запрацюють ці лампочки, вже можна буде про щось говорити. Головне, що коли ми їх будемо запускати, нам треба слідкувати, щоб у нас споживання при цьому не зростало. Я беру заземлення і відкрита система заземлюється. От. Споживання виросло, споживання пішло донизу. Тепер дивимося на ці лампочки. Я замикаю цю лампочки, починають працювати. Слабенько, але працюють. Ну і при цьому споживання в мене виросло. В момент розмикання спрацьовує захист на індукційній плитці, тому що йде викид проти О Е Д С з катушок, і треба робити перезапуск. Так, знов запрацювала система. Споживання шістсот шістдесят ватт. І тепер вже я даю на біф.
Споживання пішло донизу, десь на п'ятнадцять ват. Ну і спрацював захист. Так, зараз буду знову робити. Так, головне, щоб ви побачили, що починають працювати лампочки. От лампочки починають працювати. Слабенько, правда? Так, зараз трошки додамо. Так. І тепер дивимося на цю лампочку, чи зменшиться її яскравість. Тобто на яскравість системі не впливає. Так, перші висновки які? Якщо ми навантажуємо на трансформатор безпосередньо, от ви бачили, так? Я із паралельного проводу брав на лампу, і в мене споживання зростало. Якщо я заземлення під'єдную на біф, у мене лампочки починають працювати, і при цьому споживання йде донизу, і яскравість лампочок, що стоїть на біфі з індукційки, що з резонансу системи, не міняється. Тобто це вже такий хороший результат. Головне сьогодні було добитися, щоб ці лампочки взагалі запрацювали, бо вони тут досить таки висока напруга, і вона якби пролітає вздовж цих лампочок, їх дуже тяжко заставити, щоб вони запрацювали. Ну, головне, що результат є, вони запрацювали. Те, що спрацьовує захист індукційної плитки, це також хороший показник. Значить, тут є надлишкова енергія, яка вертається в індукційну плитку. От, біфіляр досить таки потужний. Тут і індуктор такий на Можна сказати, немаленький. Ще тут стоїть скоба. От, і все це поки що йде вивчення процесів. Але є цікаві результати, над якими варто попрацювати. Таке експериментальне відео, робочі будні. Всім успіху і до нових зустрічей!